Крап, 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 падають краплинки. Це упали осенні сльозинки.
Привіт, малята! Сьогодні до нас в гості завітав осінній дощик. Так, дощику радіють різні звірята. І квіти радіють дощику. Він напуває все навколо. А ще з дощиком можна пограти. Наприклад, ловити долоньками дощові краплинки або взути гумові чобітки і побігати по калюжам, а потім милуватися яскравою веселкою. Дощик іде із хмаринки. Краплинки дощику бувають різного розміру. Довгі, короткі, великі, маленькі. Я вам пропоную сьогодні намалювати хмаринку і дощик ось так. Малювати будемо пальчиками. Так спочатку треба їх розім'яти. Зробимо пальчику гімнастику. Ти іди, дощику, зварим тобі борщику, напечемо пампушок, наваримо галушок. Молодці, пальчики готові. Скажіть, якого кольору фарба нам потрібна для малювання дощика і хмаринки? Так, синя фарба нам потрібна. Я для зручності налила синю фарбу у плоску тарілочку, ось так. А ще нам потрібен аркуш білого паперу, сухі серветки і вологі. А малювати будемо ось так. Беремо суху серветку, зминаємо її, робимо кульку. Далі вмакуємо серветку в фарбу синього кольору і штампуємо, промакуємо серветкою на аркуші паперу, робимо хмаринки ось так. Далі беремо вказівний пальчик, вмакуємо фарбу і малюємо краплинки дощу. Вони різні за розміром, довгі, короткі, великі, маленькі. Ось такі. Ось так малюємо. Молодці. Такий дощик в мене вийшов. А ще ми можемо намалювати з вами дощик ватними паличками. Беремо ватну паличку, вмакуємо її в водичку, потім в синю фарбу і малюємо дощик, який тільки-тільки починається. Ставимо крапочки ватною паличкою, ось так.
Дуже добре, гарно. Далі можна намалювати дощик пензликом. Вмакуємо пензлик у водичку, далі у фарбу синю і малюємо дощик, який пішов сильний-сильний. Ось так. Робимо мазки, і у нас з'являється з хмаринки дощик. Молодці, дуже гарно вийшло. А ще ми можемо намалювати кольоровий дощик. Біля краплинок синіх малюємо краплинки жовтого кольору, також вказівним пальчиком. Ось так витираємо серветочкою ручку. Далі беремо, вмакуємо вказівним пальчиком зелену фарбу і малюємо кольоровий дощик зеленого кольору. Кольоровий дощик. Витираємо ручки серветкою і дивимося, який дощик у нас вийшов. Ось такий. А вам, дітки, завдання намалювати разом з мамою дощик, який ви бажаєте. Кольоровий, синій, пензликом, ватними палочками. А щоб подивитися, який дощик вийшов у вас, я буду чекати на фото ваших робіт.
Кап, кап, кап.